Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом зла й голодна. Давай подякуємо солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будемо жити, бо за нами наше військо.
Дорогі наші воїни, дякуємо вам за вашу мужність, вашу сміливість та відважність.
Вітаємо вас, сильні, незламні і віддані наші воїни.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти, патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Нехай цей ангел-охоронець вас захищає та береже.
Захисники – опора держави, наш спокій у ваших мужніх руках.
Збройні сили України на сторожі миру нині, світ собою закривають, зло російське виганяють.
Татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою пишаюся я, тату.
Дорогі наші захисники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші рідні заждалися вас удома. Бажаю, щоб ви принесли нам перемогу. Бажаю вам удачі і всього найкращого.
Дорогі захисники, вітаємо вас зі святом! З Днем Збройних сил України!
З різдвяними святами!
Будьте здорові, щасливі!
Миру та злагоди вам!
Нехай добрі зимові дні будуть для вас теплими та мирними.
Бажаємо вам перемоги та щоб всі повернулися здорові та щасливі до своїх домівок.
Ми чекаємо вас всіх із нетерпінням.
Щоб ці обереги оберігали від усього злого.
Хай Божа Матір оберігає вас від усього злого.
І покриває вас своїм покровом.
Здоров'я, наснаги, ми віримо в перемогу. Ви наші ангели-охоронці.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.